Вітаю вас. Ви дивитесь «Лінію захисту», у студії Олена Роміцина. Новий кримінальний процесуальний кодекс України, згідно з оцінками правників, єдиний кодекс, який поставив на перше місце інтереси обвинуваченого, а не правоохоронних органів. Що нам готує новий КПК? Дізнаєтесь далі. Чи створює новий кримінальний процесуальний кодекс рівні можливості для кожної зі сторін у кримінальному процесі? Єдиний реєстр досудових розслідувань, домашній арешт, застосування запобіжних заходів, нова посада слідчого судді, нововведення та ризики аналізують адвокат і суддя. 20 листопада 2012 року вступив в законну силу новий кримінальний процесуальний кодекс України. Вже більше тижня країна живе за новим законодавством. Сьогодні у програмі ми розпочинаємо детальний аналіз усіх новацій у кримінальному процесі і кримінальному судочинстві. Починаємо із загальних принципів, які стосуються прав громадян у кримінальному провадженні. Прийняття нового кримінального процесуального кодексу України, що відповідав би сучасним демократичним стандартам, є однією із умов членства України в Раді Європи. Новий КПК став революційним у багатьох процесуальних нюансах. У ньому знайшли відображення положення, раніше невідомі кримінально-процесуальному законодавству України. Вперше передбачається, що принцип верховенства права у кримінальному провадженні та кримінальне процесуальне законодавство України застосовуються з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Слідчий прокурор, відповідно до положень КПК, позбавляються фактично монопольного права на надання доказів, оскільки кожна зі сторін кримінального провадження матиме рівні можливості у збиранні доказів. Суд зможе обґрунтовувати свої висновки виключно на тих свідченнях, які він безпосередньо отримав від сторін кримінального провадження в судовому засіданні або які були надані слідчому судді в судовому засіданні під час досудового розслідування. Вперше у КПК вводиться поняття розумних строків як однієї з засад кримінального провадження. Виконання обов'язку проведення досудового розслідування у розумні строки покладається на прокурора та слідчого суддю. Терміни обвинувачений та підсудний більше не розмежовуються, а вживаються як слова-синоніми. Розширено також перелік прав підозрюваного і обвинуваченого.
За оцінкою експертів Ради Європи, цей кодекс призваний більше захищати права і свободи громадян. Тобто він вже повинен його направлення буде на захист прав і свобод людини, гарантованих як Європейською конвенцією про права людини, так і Конституцією України. І цей кодекс буде відхилятися від обвинувального ухилу. Правосуддя відповідно до цього кодексу повинно здійснюватися з дотриманням верховенства права.
Тобто, якщо раніше практика Європейського суду застосовувалася лише за аналогією, тобто вона існувала паралельно, то зараз у кодексі чітко передбачено, що всі, зокрема судді, керуються у своїй діяльності, керуються практикою Європейського суду. Тобто практика Європейського суду вже буде частиною національної практики, відповідно до змін, відповідно до нового кримінального процесуального кодексу. Якщо далі вести мову про новели Кримінально-процесуального кодексу, то неможливо залишити поза увагою змагальність сторін. Тобто змагальність сторін з 20 числа вже буде розширена. Це означає те, що наряду з стороною обвинувачення сторона захисту буде також має можливість збирати докази. Тобто розширюється коло прав обвинуваченого. Він разом зі своїм захисником або самостійно будуть збирати докази паралельно зі стороною обвинувачення. Наприкінці досудового розслідування, коли прокуратура, тобто сторона обвинувачення, дійде висновку, що вже достатньо матеріалів для того, щоб складати обвинувальні акти, передавати справу до суду, сторона обвинувачення відкриває стороні захисту всі докази, а відповідно сторона захисту повинна відкрити прокуратурі, тобто стороні обвинувачення, також ті всі докази, які вони зібрали під час досудового розслідування. Якщо такі докази з будь-яких причин не будуть відкриті на цій стадії, суд має право не прийняти їх до уваги.
По-перше, збережена конституційна норма щодо презумпції невинуватості та забезпечення доведеності вини. Тобто забезпечення доведеності вини в кримінальному провадженні покладено на органи досудового слідства, на прокурора, і суд в процесі кримінального провадження тільки повинен перевірити. Тобто закріплений принцип змагальності кримінального процесу, і ми пам'ятаємо, що стаття 62 Конституції говорить про те, що особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального порушення і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доказано в установленому, тобто в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним кодексом. Знову ж в новому кримінальному процесуальному кодексу закріплено, що усі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на користь підозрюваного чи обвинуваченого.
Об'єднуються досі розділені стадії дізнання та досудового слідства в одне досудове розслідування, яке розпочинається з моменту надходження інформації про вчинений злочин у правоохоронні органи, що обов'язково вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Згідно з положеннями нового КПК, відразу після подачі в міліцію заяви заявник автоматично стає потерпілим, минаючи всі стадії слідства і збору доказів, які існували раніше. Як такої стадії порушення кримінальної справи вже немає і оскаржити її не можна. Натомість особа із внесенням її до реєстру стає підозрюваною, сама не знаючи про це. Автори кодексу бачать лише світлу сторону процесу, миттєве реагування правоохоронців на заяву. Внесли у єдиний реєстр досудових розслідувань і почалося кримінальне переслідування. Але адвокати вбачають в окремих нововведеннях багато ризиків.
Кримінальне переслідування починається з моменту внесення відомостей про злочин до єдиний реєстр досудових розслідувань. А срок досудового розслідування починає рахуватись з моменту повідомлення особі про підозру. А який термін може пройти від включення відомостей про злочин в єдиний реєстр досудових розслідувань до повідомлення про підозру, ця норма відсутня. Тобто в цій частині це буде дуже багато залежати від прокурора, від слідчого про добросовісне, так сказати, застосування нового кримінального процесуального кодексу. Немає стадії порушення кримінальної справи. Якщо раніше по старому КПК, Кримінально-процесуальному кодексу, особі вручалась обов'язково, і це європейська норма, ну але що ж критикою зараз займатися, немає цієї норми, тобто немає постанови в природі про порушення кримінальної справи. Більше того, якщо слідчий вносить відомості про злочин в єдиний реєстр досудових розслідувань, доступ до єдиного реєстру мають тільки слідчі і прокурори. Даже слідчий суддя чи судді взагалі не мають доступу до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто може пройти місяць, два, три і більше, коли відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, громадянину не повідомлено про підозру, а стадія досудового розслідування йде, збираються докази. Громадянин може за це і не знати. І за декілька днів, суток до закінчення досудового слідства буде вручене повідомлення про підозру, а далі виникає стадія ознайомлення з матеріалами кримінальної справи і направлення складення обвинувального акту. Раніше це було обвинувальний висновок, зараз це обвинувальний акт. І особа, раніше, коли справа переходила до суду, особа знаходилась в провадженні суду, особа називалась підсудною. Зараз цієї термінології немає, особа вважається обвинуваченою.
Не виписана процедура перевірки цієї заяви про скоєння злочину. Якщо раніше була у прокурора, у слідчого, оперативних співробітників були можливість перевірити, чи дійсно скоєний злочин, чи ні, є підстави та привіди для порушення кримінальної справи, то на сьогоднішній день, якщо поступила заява про зґвалтування, про вбивство, про тиск на суддю чи про тиск на свідка, про будь-який злочин, слідчий зобов'язаний зареєструвати. Є положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, яке чітко виписує дію слідчого, дію прокурора, вносяться відповідні зміни, відповідні дані в єдиний реєстр досудових розслідувань. Прокурор, який здійснює нагляд, у прокурора дуже великі повноваження по цьому новому кримінальному процесуальному кодексу, здійснює перевірку і починається досудове розслідування. Практика покаже, як буде ця норма працювати. І, можливо, не виключено, що вже і серед деяких депутатів, народних депутатів, я маю на увазі, Верховної Ради, і в правоохоронних органах, і в вищих судових інстанціях, і в Генеральної прокуратури вже є думки про внесення деяких змін в Кримінальний процесуальний кодекс.
Повідомлення про підозру особі може вручатися, коли фактично більшість слідчих дій вже завершено. І в цьому є весь негатив того, що людині, як сніг на голову, впаде вражаюча інформація про розгляд справи стосовно неї, наприклад, завтра у суді. Чи зможуть адвокат і підозрюваний швидко зібрати докази, перебуваючи у нерівних умовах із стороною обвинувачення?
Внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань – це закрита інформація. Доступ до неї мають тільки слідчі і прокурори. Офіційно громадянин не може знати, що внесені відомості відносно нього в єдиний реєстр досудових розслідувань і що розпочато слідство, де ця особа потенційно може бути підозрюваною та обвинуваченою. Особа офіційно не може за це знати. Це раніше, коли порушувалась кримінальна справа, то слідчий зобов'язаний був вручити копію постанови про порушення кримінальної справи. І що відбувалося? Громадянин приходив до адвоката, разом читали постанову про порушення кримінальної справи, і було видно, в чому підозрюється ця особа. Ну, буде підозрюватись, так скажемо. А на сьогоднішній день, поки особа не отримає повідомлення про підозру, особа може і не знати. Це крок назад, але він є. І в такій процесуальній ситуації треба жити і захищати інтереси громадян.
Повідомлення про підозру обов'язково здійснюється у тих випадках, це зміст письмового повідомлення зводиться до того, що в ньому вказується прізвище слідчого, анкетні дані особи, найменування кримінального провадження, зміст підозри, в якому злочині, в скоєнні якого злочину підозрюється особа, правова кваліфікація, тобто норми кримінального кодексу, матеріального права. І це повідомлення про підозру вручається особі, якщо особа затримана, якщо до особи обраний запобіжний захід, будь-який, про який ми вже казали, і коли раніше повідомлення про підозру, тобто не було затримання і не було обрання запобіжного заходу, такі випадки можуть бути, то коли фактично деякі чи більшість слідчих дій проведені, то слідчий може вручити підозрюваній особі повідомлення про підозру, і новий кримінальний процесуальний кодекс виписаний так, що фактично після вручення по деяким категоріям справ, після вручення повідомлення про підозру фактично може бути оголошено про закінчення досудового слідства. Тобто, якщо особа на перших стадіях кримінального провадження не звертається до захисника, то фактично захист дещо штучно може бути усунений від збору доказів і може якось страждати принцип змагальності процесу. І якщо повідомлення про підозру вручається особі за сутки, за двоє, за троє до закінчення взагалі досудового розслідування, то фактично в таких випадках захисник з'являється з підозрюваним уже в самій кінечній стадії і перед передачею справою до суду.
Вперше передбачено введення посади слідчого судді, до повноважень якого належить здійснення у порядку, передбаченому КПК, судового контролю за дотриманням прав, свобод та інтересів осіб у кримінальному провадженні. Відтепер усі слідчі дії, пов'язані з обмеженням прав і свобод громадян, контролюватимуться слідчим суддею. На Кіровоградщині на ці посади призначені найбільш досвідчені судді, стверджує Світлана Яковлєва.
Цей кодекс, він вже вивчається спочатку, з моменту його прийняття, він вивчається у кожному суді, і судді, скажімо так, що морально і фізично вони готові до того, що вводиться нова посада слідчого судді. Як буде це на практиці, це покаже час. Але ж це дійсно новела для кримінального судочинства і взагалі кримінального процесу. Тобто це суддя, який безпосередньо здійснює нагляд за досудовим розслідуванням. Тобто всі питання, які виникають щодо захисту осіб, щодо обрання запобіжних заходів, щодо оскарження дій чи бездіяльності органів досудового розслідування, всі ці питання віднесені до компетенції слідчого судді. Він обирається один на район, один суддя, а в деяких районах це два слідчих суддя. І передбачається, що слідчий суддя в будь-який час повинен втручатися для захисту прав і свободи громадянина, втручатися, тобто захищати. Цілодобово він повинен захищати права і свободи громадян. І якщо йому з будь-яких джерел стане відомо про якесь порушення, він повинен негайно вжити заходів цього. Ну, наприклад, якщо особа тримається під вартою без належних причин, або якщо до особи застосовуються якісь інші заходи впливу, які не передбачені кодексом або не передбачені законом. Тобто всі ці питання віднесені до категорії слідчого судді. Це дійсно відповідальна особа, тому у районних судах і міськрайонних судах на ці посади обрані, ну, найбільш поважні особи, які мають і досвід роботи, і авторитет.
Новий КПК передбачив таку міру запобіжного заходу, як домашній арешт, а для її реалізації необхідні спеціальні пристрої – електронні браслети. Домашній арешт – це новий запобіжний захід, який раніше в Україні не застосовувався і який не був передбачений законодавством. Домашній арешт, як новий вид запобіжного заходу, полягає у забороні підозрюваному обвинуваченому залишати житло цілодобово або у певний період доби. Його може бути застосовано тільки до тієї особи, яка підозрюється або обвинувачується у вчиненні злочину, за вчинення якого законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі. Електронний браслет – це технічний пристрій, який одягатиметься на ногу людини, за допомогою якого можна буде дізнатися, покинула людина територію свого житла чи ні. А якщо людина відійде від свого будинку більше ніж на 100 метрів, то чергова частина міліції отримає про це сигнал. Електронні браслети будуть працювати за типом GPS-навігаторів.
Зараз дуже низьке фінансування, і, наскільки мені відомо, зараз не в усіх районах і не в усіх відділах міліції є такі електронні засоби, які можна застосовуватися і треба застосовуватися при домашньому арешті. Тому як часто це буде застосовуватися, покаже практика. Взяття під варту – це якщо раніше вона обиралася досить часто судами і була як альтернативна іншим запобіжним заходам, там, наприклад, як підписка про невиїзд, якщо там її порушували, то Вже сторона обвинувачення ставила питання про взяття під варту. То зараз законодавець прямо передбачає, що взяття під варту – це є виключний запобіжний захід, який може застосовуватися до особи. Тобто існує багато альтернативних запобіжних заходів, які слідчий суддя повинен застосовувати до особи. І вже в разі їх невиконання, то можна застосовувати запобіжний захід взяття під вартою. Але не можна так казати, що слідчий суддя повинен застосовуватися лише там чи поруку, чи заставу, чи домашній арешт. В залежності від того, яка справа, яка особа, що відносно якої обирається запобіжний захід, все це в сукупності оцінюється і приймається рішення слідчим суддею. Ну, це наголошував і президент України на те, що треба позбуватися такої практики, оскільки і слідчі ізолятори переповнені, і що по деяким справам немає підстав тримати особу під вартою, а щодо неї застосовується такий запобіжний захід. І дійсно Європейський суд на це звертав увагу, що досить тривалий термін у нас особи тримаються під вартою, інколи і без належних підстав для цього. Тому зараз кодекс чітко передбачає лише в окремих випадках і як крайня міра.
Немає традиційної для нас підписки про невиїзд, є особисте зобов'язання, особиста порука, застава, домашній арешт і тримання під вартою. Ну і затримання особи вважається тимчасовим запобіжним заходом. Ми пам'ятаємо, що затримання особи може здійснюватися слідчим до 3 діб, тобто 72 години, а далі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. І запобіжні заходи під час досудового слідства застосовуються тільки слідчим суддею. Тільки слідчим суддею. Тобто, якщо навіть йде про особисте зобов'язання, ну, по суті, особисте зобов'язання, воно тісно, ну, похоже на підписку про невиїзд, да, коли особа бере на себе зобов'язання з'являтися на виклик слідчого, повідомляти про зміну свого місця перебування. Є новела в видах запобіжного заходу, це у вигляді домашнього арешту, який полягає в тому, що в забороні підозрюваному чи обвинуваченому залишати житло цілодобово або у певний час. Тобто всі умови домашнього арешту повинні бути виписані в ухвалі слідчого судді. Можуть при цьому застосовуватись електронні засоби контролю, але відсутність їх на даний час не перешкоджає слідчому судді застосовувати такий запобіжний захід, як домашній арешт. Але якщо відсутні електронні засоби контролю, То це вже питання співробітників міліції, дільничих інспекторів міліції, які вправі контролювати, перевіряти, чи знаходиться особа вдома, чи не знаходиться, і передбачені наслідки, що якщо особа буде порушувати умови цього запобіжного заходу, то може бути застосований більш суворий захід. Застава як була, але дещо змінена її розміри, тобто грошова застава, як вона і була раніше в старому кримінально-процесуальному кодексу, тобто вона полягає у внесенні грошових коштів на депозитний рахунок слідчих органів чи суду, але суми їх суттєво збільшені, наскільки суттєво, що, можливо, не кожному громадянину під силу вносити таку заставу.
А суми утримання свободи під заставою дійсно вражають. Все залежить від тяжкості злочину. Її найменший розмір – 1118 гривень, максимальна сума – 335 тисяч гривень при особливо тяжких злочинах. У виключних випадках слідчий суддя може на свій розсуд розширити встановлені законодавством межі розміру грошової застави.
У виключних випадках, якщо слідчий суддя вважає, що ці межі застави не здатні стримувати особу, забезпечити його належну процесуальну поведінку, слідчий суддя може призначити її в розмірі, яка перевищує і 80, і 300 розмірів мінімальних зарплат.
Державна пенітенціарна служба України прогнозує, що завдяки новому кримінальному процесуальному кодексу України з СІЗО вийдуть до 3000 людей з нового року. Слідчі ізолятори розвантажаться на десятки відсотків, адже тримання під вартою визначено як винятковий запобіжний захід, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам. Відтепер триматись під вартою будуть лише ті особи, які вчинили насильницькі дії і які становлять небезпеку для суспільства, а також вчинили злочини, в результаті яких настала смерть людини. Місця позбавлення волі переповнені ув'язненими, за що пенітенціарна система постійно наражається на критику міжнародної спільноти, правозахисників, громадськості. Певно, декриміналізація відповідальності за окремі злочини та новий КПК вплинуть на стан пенітенціарних установ.
Введением нового уголовно-процессуального кодекса значит, улучшатся условия содержания следственно арестованных в Кировоградском следственном изоляторе. Мы очікуем примерно на 250 человек уменьшение численности в нашем следственном изоляторе. То есть изменится запобіжний заход Для водворения в следственный изолятор следственно арестованных. Это такие нововведения процессуального кодекса, как домашний арест, освобождение под заставу. Поэтому в пределах 250-300 человек мы очікуємо, что уменьшится численность следственного изолятора. Колония номер 6 наша, где действует участок следственного изолятора. Мы, чтобы разгрузить наш Кировоградский следственный изолятор, внесли до 70 мест в Кировоградской исправительной колонии номер 6. Там тоже находятся следственные арестованные, которые ждут вступления приговора в законную силу. То есть с введением нового процессуального кодекса этот участок тоже у нас отпадет. Переполнение у нас только исправительная колония номер 6 Кировоградская и следственный изолятор. Ну, мы держим меня так, будем сказать, максимальную численность уже по спальным местам и квадратуре, которая предусмотрена законодательством. У нас реально в следственном изоляторе мы выдержим эту норму 2,5 квадратных метра на одного следственно арестованного и 4 метра на засудженного.
Стаття 208, частина 4 КПК вводить в Україні так зване правило Міранди, яке зобов'язує правоохоронців негайно інформувати затриманого про його права і причини затримання, а також роз'яснити право мати захисника, давати роз'яснення або показання, або не говорити нічого. Чому важливим є дотримання названих норм, пояснить адвокат. Отримання доказів у незаконний спосіб, на кшталт катування та вибивання свідчень мають відійти у минуле, бо така справа неодмінно розвалиться у суді, якщо суддя дізнається про застосування незаконних дій під час отримання доказів.
Є така норма, що суд зобов'язаний визнати істотними порушенням прав людини і основоположних свобод, зокрема такі діяння – це порушення права на захист внаслідок катувань, жорстокого поводження чи отримання показань чи пояснень від особи, яка не була повідомлена про своє право відмовитись від давання показів та не відповідати на запитання. І також закріплено в кодексі, що отримання показань від свідка, який надалі буде визнаним підозрюваним чи обвинуваченим в цьому кримінальному провадженні. Якщо слідчий допитав особу як свідка, то ці покази вже не можуть бути належними доказами, якщо ця особа в подальшому набула статусу підозрюваного чи обвинуваченого.
Ті справи, які були порушені і або перебувають у суді до 20 листопада, тобто до моменту вступу в дію нового кримінального процесуального кодексу, вони будуть розглядатися і розслідуватися ще за нормами старого КПК. А всі інші справи, які вже будуть порушені після 20 листопада і потім вже будуть розглядатися у суді, то, звичайно, за вимогами нового кримінально-процесуального кодексу. Але як буде, можна про новели Кримінально-процесуального кодексу, про те, які добрі або негативні зміни внесені у кримінальне судочинство, про це можна розповідати дуже багато, але як буде, це покаже практика.
Незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Дивіться «Лінію захисту». Ми розповідаємо доступно про ваші права та свободи, аби ви були обізнаними. Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення.